Чергове засідання виконавчого комітету Червоноградської міської ради відбулося у четвер, 29 травня. На початку своєї роботи члени виконкому внесли зміни до попереднього рішення про підготовку та проведення чергового призову громадян на строкову військову службу, доповідав військовий комісар Микола Лисак.
Внесення змін до даного розпорядження обумовлено наступним чинником. Це пов'язано з тою ситуацією, що є зараз в державі. Відповідно до того був прийнятий новий указ президента, яким термін проведення призову продовжено до кінця липня місяця. Також це пов'язано з тим, що планувалося раніше, ви знаєте, було задекларовано, що призив на строкову військову службу буде проводитись лише внутрішні війська Міністерства внутрішніх справ. Даним указом даний перелік розширено, тепер призивати будемо також відновлено призив до Збройних сил України та Державної спеціальної служби транспорту.
Микола Лисак поінформував членів виконкому про результати мобілізаційної роботи, котру військкомат проводить вже кілька місяців, та про те, яким чином держава захищає майнові права мобілізованих громадян.
Завершено комплектування батальйону 3-го батальйону територіальної оборони Львівської області, також завершили вже з терен Сокальського району та міста Червоноград, туди призвано 34 особи. Із них один офіцер. Користуючись моментом, хотів би звернути увагу на такий факт, що державою прийнято цілий ряд додаткових заходів щодо соціального забезпечення військовозобов'язаних, які призвані за мобілізацію. Перше питання – це їм по місцю праці зберігається середній заробіток. Хто має кредит, має право на кредитні канікули. Необхідно тільки взяти довідочку з військової частини, що він проходить по мобілізації, та звернутися з відповідною заявою до банку. Маємо приклад, одному громадянину військовозобов'язаному, призваному за призивом, банком був повністю кредит анульований, погашений. Правда, сума там кредиту була невелика, 3 тисячі, але це питання розглядається в персональному порядку і розглядається безпосередньо банком. Єдине, що законодавчо підтверджено, що надаються кредитні канікули. Військовозобов'язані, які призвані за мобілізацію, виплачується грошове забезпечення в розмірі військовослужбовцям за контрактом. Під час проходження це. Пенсія, як то є пенсіонери, призвані по мобілізації, пенсія також зберігається. Ситуація, в принципі, тяжка. Саме тяжча ситуація – це з матеріальним забезпеченням Збройних сил України. Якщо раніше, на самому початку, до мене на прийом приходили жінки військовозобов'язаних, які призвані по мобілізацію, то скаржилися, перша скарга була, чому призвали мого Василя, а Петро, який п'яниця, алкоголік і так далі, лежить під забором, його не берете.
Чого він, а не той, то тепер на даний момент ситуація міняється, вже жінки приходять, питають, чому немає каски, чому немає в нього бронежилета, чому патронів мало йому дають. Тобто напрямок скарг вже змінився, самий підхід громадян. І по поставці хочу зазначити, що є, на жаль, прикрий випадок, ми маємо військові частини двох громадян, які повернуті. Ну, суть заключається в чому? Призвали ми їх по мобілізації, вони там двоє суток побули, пити не дають, горілки немає. Зразу кома, чуть ли алкогольна кома, втрачають свідомість і будемо відправляти. І то так загально. Тобто нація сама по собі, дуже багато людей вживають алкогольні напої, і то надмірно. А там такої неможливості, дозволу немає, і <laughs> проблеми залягають в лікувальні заклади.
Згодом члени виконкому розглянули питання про реалізацію в місті державної політики у сфері профілактики правопорушень. Доповідали керуючий справами Георгій Тимчишин та заступник начальника міського відділу міліції Михайло Спічак. Про підсумки виконання міського бюджету у першому кварталі поточного року доповідала начальник фінансового управління Леся Сементух.
Забезпечено виконання плану по платежах, зокрема по державному миту на 103,3%, податку на прибуток 107,3%, платі за землю 105,1%, збору за паркування транспортних засобів 100%, збору за провадження деяких видів підприємницької діяльності 100,1%, адміністративних штрафах 100,6%, платі за оренду майна 133,4%. Не виконано планові показники по податку з доходів фізичних осіб. Виконання становить 77% до плану або недоодержано 4,7 мільйона гривень. Хочу сказати, що в планових показниках по податку на доходи з фізичних осіб передбачено погашення недоїмки структурними підрозділами ДП «Львіввугілля». Вугільні підприємства сплачують поточні платежі по цьому податку, а заборгованість залишається непогашеною. В першому кварталі з державного бюджету містом було недоодержано дотацію вирівнювання на суму 1,5 мільйона гривень. Також містом одержано субвенції на соціальний захист в сумі 27,4 мільйона гривень, що на 4,6 мільйона гривень більше, ніж в першому кварталі 2013 року. Спеціальний фонд. Виконання доходів спеціального фонду складає 86,1%. З усіх платежів виконано планові завдання лише по екологічному податку і власних надходженнях бюджетних установ.
По збору за першу реєстрацію транспортних засобів виконання склало лише 48,4%. Невиконані планові показники по надходження коштів до бюджету розвитку. Від приватизації майна 76,7%, продаж земельних ділянок 63,7%, єдиний податок 86,9%. Видатки проведені в сумі 68,7 мільйона. В порівнянні з минулим роком видатки збільшилися на 7,4 мільйона гривень або на 12,1%. Найбільшу питому вагу в загальній сумі видатків складають видатки на оплату праці та на соціальний захист населення. Тобто 46,8% було спрямовано на виплату заробітної плати, це 32,1 мільйона гривень, і на соціальний захист 27,7 мільйона гривень. Інші захищені видатки становлять лише 9,1%. Це продукти харчування, медикаменти, енергоносії. Всі інші видатки, які пов'язані з утриманням установ, склали лише 3,7%. Якщо розглянути по галузях, то на фінансування їх спрямовано на заклади освіти 18,3 мільйони, установи охорони здоров'я 14,9 мільйона, соціальний захист 28,3 мільйона, житлово-комунальне господарство – мільйон гривень, заклади культури 2,7 мільйона гривень, органи місцевого самоврядування 2,1 мільйона гривень, фізична культура і спорт 0,7 мільйона гривень. В першому кварталі забезпечено своєчасну і в повному обсязі виплату заробітної плати працівникам бюджетної сфери. По мірі того, як надходили доходи до бюджету, фінансувалися інші першочергові видатки.
Члени виконавчого комітету розглянули та затвердили низку рішень, що стосувалися пасажирських перевезень на території Червоноградської міської ради. А зокрема, затвердили розподіл субвенцій з державного бюджету між перевізниками для компенсації вартості проїзду пільговиків та встановили графіки руху автобусів, що курсують в межах міста. Наприкінці ж засідання члени виконкому надали згоду на реалізацію проекту реконструкції мереж зовнішнього освітлення вулиць з використанням енергозберігаючих технологій.